Привет. Опять друга серія, як ми готуємо сім'ї їсти. В першій серії ви бачили Вікусю і Сашу. Хлопчика, да. У мене доця попросила такий чайок. А син не захотів, йому тато робить. Я вже зробила чайок. Який, ну, блін. Зараз я вам покажу. Вот такий чайок. Кашку. Зараз я буду доцю кликати, але я ще для себе роблю їсти зразу. Зараз доцю беремо і тебе їсти. Вот, доця. Привет. Це у мене зараз я тут все зроблю, щоб вона могла поїсти. Привет, зрители. Привет. Короче, вот чайок. Чайок. Так, дивіться. Чайок, дуже солодкий. Каська. Тихо. Доця. Як з тобою можна поїсти? Вже вся мокра. Га? Скажи мені. Ням-ням-ням-ням. Ням. Стоп, я її помию і буду далі знімати, як я приберу. Диви. Дивіться, вона вже все з'їла. А чайок? Давай, допивай. Все, мама. Так, це кладемо. А я потім помию. Тепер тут приберемо. А доцю занесемо. Испугался, не бойся, я твой друг. Вон хай висихає, вона ще буде. Це на місці. Бутилочка. Це отут. От соус. Ми приберемо. Вона отут стоїть. А тут це. Посуд тут. Ми ось це ось сюди. Сюди. А це сюди. Угу. Да. Серветки. Ми прибрали, але давайте протремо стіл. Протирати. Дивіться, який він зараз грязний. Це залишати їй. Хай буде. Ну да, потім якось пастилу зробить вона. Пошли доцю передінемо чолі. Короче, в третій серії я буду вже доцю передягати. Добре? Пока.